Освіта є запорукою успішного, заможного та процвітаючого майбутнього, неодноразово стверджував депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. На доказ того, що допомогти українським дітям у цьому питанні може кожен, депутат відвідав школу у селі Зелена. Цій порівняно невеликій школі, що розташована в центрі гірського села, вже понад 175 років. Проте тут створено все для того, щоб учні почували себе комфортно і навчальний процес проходив на високому рівні. Єдине, чого бракувало, це більшого приміщення для їдальні. Раніше учні харчувалися у невеликому пристосованому приміщенні, тому місця, щоб погодувати всіх школярів, катастрофічно не вистачало. Сьогодні в школі навчається 380 учнів, яких потрібно десь розмістити та вчасно нагодувати. Зробити це було важко, тому що для добудови чи реконструкції, як завжди, не вистачало коштів. Проте зараз проблема вирішена. Цьому посприяв депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Коштами благодійника було зроблено перепланування та сучасний якісний ремонт більшого приміщення шкільної їдальні. До цієї важливої справи долучився і батьківський комітет школи. Близько 20% необхідних коштів зібрали батьки школярів. У новій їдальні облаштовано також невелике приміщення для вчителів. Тож тепер і педагоги, і учні мають змогу повноцінно харчуватися. В навчальному процесі та в сприйнятті нового матеріалу це відіграє не останню роль.
І сьогодні ми маємо досить велике приміщення, яке складається з двох кімнат. Має можливість це приміщення провітрюватись, тому що має вікна, того, чого не було раніше. І сьогодні діти можуть добре харчуватись, можуть отримувати повноцінні обіди, теплі в великому приміщенні, чистому, світлому.
До Зеленської школи знання йдуть здобувати діти із сусідніх гірських сіл Максимця та Черника. А це свідчить про те, що школа є важливим освітнім осередком у цілій окрузі. Хочеться вірити, що мрії вчителів та учнів Зеленської школи здійсняться і в недалекому майбутньому поруч старого приміщення стоятиме нова сучасна простора школа, адже мріють про неї мешканці одразу кількох сіл.